І сьогодні я буду грати на одному серваку, де дуже багато людей. Варп Скублокс. Фу, Скуб Варп. Вас привіт. Адрес цього сервера я вам дам в коментарі. Чекаємо. А, це мене залагало. Я знаю, що в мене логін пароль. Так, чекаємо. О! Гра почалась. Ну тут, ну що, тут головне це кинути всіх інших ігроків до Леоніда. І все, або вбити. Ну так. Так. Там вже нуби починають обманувати один одного. Я поки що спокійно буду прокладати путь. І я цю гру закінчу, коли в мене нарахується. Ну так. Тут порада. Головне тут йти на шифті. І все. Або перший раз цим пользуюсь, типу задом йти. Так, вроді все. Так. Це найопасніша робота. Тим більше є загроза, що хтось зараз тебе зб'є сніжкою чи лук. Так. Що далеко? Там є лучник. І він, походу, мене зб'є. Yes, я вижив. Ти всі мої вещи. А тепер будемо один одного збрасувати з лука. Навіть не думаю. Я тебе замочу. <gasps> Гад! Блін! Ай, я буду грати три гри. Перша неудача.
Друга гра, подивимося, як буде для нас. Коротше, ця серія закінчить тоді, коли хоч один раз виграю. Мені надо хоч лук. Але це нубло мене, виявляється, скинуло. Так. У мене це такі сервера, що є такі, які в мене скін не робить. Це печалька. Так, переходимо далі. Я скажу чесно, я тільки вчора перш один раз зіграв з Skyblocks і більше не грав. Я був за правду Леоніда. От ну бльо. Ну окей, не буду нариватись. Вдруг в нього є ще сніжки. Почекаємо, поки цей нуб почне. Упс, забув. І моє найголовніше оружие. Сніжка. Так, він починає копати землю. Це хороший момент, щоб строїтись. Блін, а хто це шайтан небритий? Ну, я кажу, це грає, це дуже мало грає. Але, блін, як? Удочка не могла достати. Все, якщо цей раз не виграю, я почну грати з Sky-wars на другій карті. Коротше, все. У мене цього разу вже є друга стратегія. Ця стратегія я називаю тралоло. Більшість її не люблять. Ну, мої опоненти. Беремо. Типу, покладаємо карту і чекаємо, поки хтось підійде. Тупа трава.
Ой, ці на дерево так трачу мажорське. Опа, трололо. Блін, де мої сніжки? Де мої сніжки? До мене хочуть йти на абордаж. Трололо. Та ні, вот нубіна. Тепер то почекаємо, поки якийсь фіналіст буде. А поки що, я думаю, так, чи не так. У мене палки є. Скрафчу дерев'яний меч. Ну, нічого не. Окей. Тоді, якщо тепешниця, я його залавую. Тепер чекаємо, поки той до мене підійде. Бо може бути перлина Енду. Це взагалі туфта. Ну блін, ну як треба бути таким нубом? <coughs> Вибачте, я прихворів трохи. А тепер лише чекаємо, лишилось. Ну, я поки що тут на всякий случай всяких таких блоків. І заміню їх на дешеві, китайські. Made in China. Так, які в мене є ще... О, в мене є ще один Made in China блок. Блін, а! Як? Звідки? Коли? Ну реально, звідки і коли? Це без коментарів. Коротше, я закінчу бред, коли хоч один раз виграю. Так, все. Туди вже почина... будуть починати строїтись. Тоді я почну теж. Нажимаю на Shift. І там. Ще раз, коротше, так строюся там.
Це хоч на щось похоже. Тільки чесно. А, мене закидують. Ну, коротше, знов попробуємо стратегію трололо. Тільки я вже як чуть-чуть просрав дерево, вибачте за слово. Того я. А ні, я зможу застроїтись. А ті нуби нехай стріляють в мене. Ну. Ні, я посунув, що вода. Давай просто камінь. Да, нехай, да, правильно, нехай просруть всі сніжки. А то я вообще весь остров скопав. Ну. Ха-ха. Буду ви... Нехай в страху будуть. А, я до нього не докину. Ну він якось таки то. А якщо так? А, все, я понял. Там. Там, там, там. Яхо! Тан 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 тан. Хм. Останню сніжку я просрав. Тепер буду сидіти в засаді. До того от нубка дорватись. А, я навіть броньку не надів. Так. От все, що я завжди забуваю. Чекпоінт. У мене є желізо. Тільки поміть. Можна зробити желізну лопату, наприклад. Цей шайтан до мене хоче. Давай, дамо йому змогу чуть-чуть підійти. Давай, шайтан. Шайтан! Це ж чого ти цей шайтан не підходить? Быстро ховаємо, щоб він не помітив. Давай, ти ж нуб. Ну давай, нубчик. Давай. Ну давай. Блін. Ну, коротше, мені треба ще блоки ще закривати чимось, якщо будуть обстрілювати з лука. Ну, як зараз.
А, вони совместно грають. От що таке. Нечесно. А в них є желізна кірка. Щоб вони один одного скинули. Блін, а в мене лишилось два дерева. Давай. Давай, я хочу рибу зловити. А вони його там чекають. Так. Мінус нуб. Давай. Вася. Не нубся. Ти живий ще. Давай, Вася, вбий того. В нього меч. Вася, не підводь мене, Вась. Бобік здох. А Бобіка звали Вася. О, прикольно. Ну так, заглядатися нікуди не можна. Вона загибших. Все, спавнили, хватить. Вась так класно починав. Зараз пробую обстріляти з лука, а якщо я ендерперла, все, мені каюк. Хіба що. Та-та-та-та-та-та-та. Та-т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 а. Де нуби? Де нуби? Де ті нубчики? Да, це не моя стихія, ця гра. Давай. Фак. Давай. Та блін. А ну-ка, давай лук витягай, давай свій тупий лук витягай. Подивимося, як ти будеш целитись. Ага, нуб. Давай зараз поміняємо доски на павутиння. Подивимося, як ти в мене будеш лук. Цей шайтана якийсь зачарований лук брав. Так, скільки ми знімаємо? А, я не знаю, ще то время. Все, останній раз.
Останній раз. Для игры нужно четыре игрока, и пока ждешь. Просто план. Короче, все, захист мені надоїв. Трололо мені надоїло. Трололо мене підводить. Я буду строїтись так, щоб, ми... щоб мене ніхто не скинув. Або тупо. Все, Вася. Йдемо. О, якраз хардкор. Вася впав. Каже мені вчора. Упс. Ну. Ну біще. Обісрався нуб. Вибачте за слово. Просто реально. Ну, до якої степені надо бути нубом? Вона наоборот вперед. Я виграв! Та-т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 а. І на цій щасливій ноті я закінчую цю серію. Всім пока!